А цю квітку ми привезли з Попівки. Вона нам близька й дорога, як і нагадує нам наше село, в якому ми прожили велику кількість років, сорок років. Пам'ятаємо всіх і любимо, згадуємо минуле, <clears throat> яке в нас збережеться назавжди.
На подвір'ї Заваліїв у селі Печище квітнуть жоржини, хризантеми та троянди. Вони, каже пані Людмила, частинка дому, який залишився біля самісінького кордону.
Прожили ми у село Попівка Великописарівської громади. Ми знаходились на нулі, і коли війна почалась, то все вибухи ті всі ми почули і прожили майже рік ми в погребі, тому що все летіло через нас. Це батьківщина. І ми з чоловіком вирішили відновити.
Жінка говорить, не одразу вірили, що доведеться їхати.
Кожен сидів скільки міг, тому що своя хата, тут діти народились наші, і ми не думали, що це так буде довго. Але коли почали вже стріляти по мирному населенню, коли почали вбивати людей, коли вже по хатах руйнувати стали будівлі, коли ми більше сиділи у підвалі і навіть могли порахувати, якщо летить чотири до чотирьох, значить це по нашій вулиці. Якщо вісім, навіть отак сиділи і считали, куди летить. Ну, це дуже страшно було. А коли сусіда нашого вбили, Мусієнка Івана Олександровича, він також, ну, також думав, що це пройде якось. І тоді вже ми не поїхали вже туди. З двадцять третього року ми тут.
Під час евакуації, додає чоловік пані Людмили Микола, довелося поспіхом тікати буквально під обстрілами. Виїжджали, каже, з домашніми тваринами.
Були двоє поросят, ми тікали так із села, коли були вже кабами обстрілювали. Це під час наступу отого корпусу російського. І зразу ж, як тільки вони зайшли на територію Грайворонського району, почався обстріл такий масовий, що такого ми ще не, не, не чекали. Ми втікали, що дорогою порося навіть згубили. Було небезпечно, дуже близько до кордону, і ми не віддалялись від кордону, а навпаки ближче треба було, щоб проїхати автомобілем. Ну, там дороги розбиті, приходилось втікати на всіх парах.
За два роки родина знову облаштувала господарство. Посадили сад, тримають птицю та поросят, вирощують розсаду.
Прийняли нас добре, дуже хороші сусіди. Всі несли все, що можна на початку. Ну, сюди приїхали зразу з сільської ради, з соціальних служб. Допомогли нам голова громади Також виділив із свого посівний матеріал. Ми зразу ж посіяли свою землю, обробили, як змогли. Виділили з громади нам п'ятнадцять тисяч. Ми додали ще своїх, поставив, ну я вже сам облаштовував вікна старі, і старих вікон зробив для курей. Тут не було, практично не було приміщення, де навіть птицю помістити, не говорячи вже про свиней. Ну, а все те потім уже доробляли.
Дворище, як і людина, потребує турботи і піклування, говорить Микола Завалій. Тут, у батьківській хаті, каже, довелося починати все з нуля.
Все тут було наскільки занедбане, що оце з цього місця не можна було пройти, не було ні заборів, і цей сарай теж був розрушений. Ми все це вирубували, все це вичищали. Ми знали, що це наш будинок, його треба відновлювати.
Чоловік показує майстерню, яку облаштував з підручних матеріалів.
У цей сарай можна було зайти, тому що висота отака десь була. Це скільки треба було вивезти землі, і я вивіз. Е, ну, приміщення непридатне ні для чого, але коштів, щоб е, щось тут тримати, навіть кладовку якусь, е, не, ну, не було. Я оце дверима, це все двері е, сумські, які були скрізь, е, наділяли люди ті, що знімали. Це всі-всі стіни оббив із середини, для цього землю вивіз. Тут оббив, як зміг, потолок там чимсь, тому що все сипалося, все. І зробив ось таку маленьку-маленьку майстерню.
Розсаду подружжя вирощує понад двадцять років і на новому місці не залишили улюблену справу. Весною, каже господар, планують провести до парників воду.
Квіти, капуста, помідори, перець, ну все-все. Парниками займатися, то воду багато треба. До ста відер кожен день вручну колодязь навпроти.
Пан Микола пригадує, до вторгнення в Попівці вирувало життя. Тепер, каже, там зруйновані будинки та порожні вулиці.
Велика колона йшла через наше село, вони знищили повністю асфальтову дорогу. Стріляли по селу, рядом снаряди розривалися, нема нікого. Загинуло у нас, я точно не, не буду, до десятка чоловік цивільних загинули. Прямо там є випадки такі, що довго й залишалися, просто нікому було навіть поховати. В нашому селі неможливо було ні на кладовище, як хто помирав, то вивозили або в Охтирку, або в сусідні села. Мріємо, звичайно, про перемогу, нашу перемогу. Туди повертатись ні. І ні до чого практично.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.